Доброго дня, шановні, ви на каналі Levfin. Сьогодні поговоримо про картки Ідея банку, де вам як клієнту знімати гроші, якщо ви не знаєте, окрім банкоматів Ідея банку. І так, якщо ви є клієнтом Ідея банку, то цей банк знаходиться у мережі банкоматної системи Атмосфера. Тарифи за використання банкоматів даної банкоматної мережі лояльні для клієнтів банку. Є також банки-партнери, де ви можете зняти гроші з вашої картки. Це банк Креді Агріколь, банк «Український капітал», O T P Bank, Банк «Південний», Правекс-банк, ВіЕс Банк, Б Т А Банк, Банк Інвестицій та Заощаджень, Вернум Банк. Якщо ви ще не знали, які можливості є в картках Ідея банку, рекомендую вам дізнатись про картку кредитну від Ідея банку, де є кредитування до тридцяти трьох днів, пільговий період і ліміт п'ятдесят тисяч гривень. Ви можете подивитись більш детальніше в опису до цього відео. На все добре.